Стріляти не можна. Сезон полювання чиновники перенесли на осінь. Мовляв, через спекотну погоду мисливці можуть спричинити масові пожежі.
Ми зараз маємо дуже серйозну проблему і знаходимося на пороховій бочці. Це тому, що трава зараз піднялася, були дощі. Зараз вона всихає і тільки буде вогонь, моментально піднімається вітром і переходить на великі лісові масиви.
Обурені мисливці з усіх регіонів з'їхалися до Кабінету міністрів мітингувати. Кажуть, це вже другий рік поспіль чиновники їм наламали дрова. Про рішення попередили лише за тиждень до початку сезону, коли звіролови вже витратили гроші на всі дозвільні документи.
Если бы нам выписали этот приказ на открытие, пускай на осень, но 2 месяца назад, 3 месяца назад, вот именно приказ, который проходил, согласовывался с Минюстом, не было бы таких вот именно возмущений. А когда уже люди спланировали, ну это же, вы понимаете, это поломать все.
Если в прошлом году хоть были какие-то формальные признаки пожаров, то в этом году это просто глумление, потому что потерпает сельское хозяйство от воды, потерпает все от воды, у нас из-за пожаров закрывают. Ну, тут же дураков нет.
Перенесення сезону полювання загрожує життю рідкісних тварин, кажуть мисливці. Тепер замість законних звіроловів полювати будуть браконьєри.
Мисливці – це люди, які ведуть відстріл хижих, захворівших на сказ тварин, більш-менш контролюють браконьєрство. Це все зараз уходить, і браконьєри виходять на свободу зараз.
Это толкает людей на браконьерство, свободное браконьерство. Ты ходишь, браконьерничаешь, и тебе никто не может наказать, кроме официальных лиц. А их нету, их не хватает.
У державних мисливських господарствах перенесення сезону полювання підтримують частково. Кажуть, заборона збільшить популяцію окремих птахів.
Целесообразно, конечно, было бы на утку открывать, как и в России, где-то начиная с сентября. На перепела и на голубя, конечно, лучше бы открывать в августе, потому что перепел очень рано уходит от нас, а голубь где-то вторая суббота сентября тоже от нас улетает. То есть и охотники не смогут поохотиться на перепела и на голубя.
Голова Ради Українського товариства мисливців і рибалок Микола Шуляр побачив у діях чиновників зазіхання на польові угіддя, які утримуються за рахунок мисливських внесків.
Люди не йдуть сплачувати, не беруть картки, і частина в вересні вона не піде, тому що вже тоді види відлітають. Ми втрачаємо можливість сьогодні утримувати мисливське господарство.
Мисливцям затрачені кошти на дозвільні документи держава обіцяє повернути, а от недержавні мисливські господарства втратять цього сезону кілька мільйонів гривень.